Виконуємо номер 716 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дітям віком 11-15 років на кожен кілограм своєї маси потрібно вживати щодня 2,6 грамів білків, 2,3 грамів жирів, 10,4 грамів вуглеводів. Завдання перше. Обчисли, скільки повинен уживати щодня білків, жирів і вуглеводів 12-річний Мар'ян, маса якого 40,5 кг, та його сестра Іванка, якій 14 років, а маса її 46 кг. Завдання друге. Проектна діяльність. Дізнайся свою масу та обчисли, скільки ти повинен уживати щодня білків, жирів і вуглеводів. Я допоможу вам виконати перше завдання, друге завдання ви виконаєте самостійно. Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки білків необхідно щодня вживати Мар'яну. Для цього масу Мар'яна 40,5 помножимо на 2,6 грамів. 6 множимо на 5 – 30, 6 множимо на 4 – 24, множимо на 2. 2 множимо на 5 – 10, 2 множимо на 4 – 8. Виконуємо додавання 0, 3, 5, 10. І відокремлюємо дві цифри комою 105,3 грамів необхідно щодня вживати Мар'яну білків. А тепер знайдемо, скільки щодня Мар'яну необхідно вживати жирів. Знову ж 40,5, але множимо уже на 2,3 грамів. 3 множимо на 5 – 15, 3 множимо на 4 – 12, множимо на 2. 2 множимо на 5 – 10, 2 множимо на 4 – 8. Виконуємо додавання 5, 1, 3, 9. Відокремлюємо дві цифри комою. 93,15 грамів необхідно щодня вживати Мар'яну Жирів. Ну, а тепер знайдемо, скільки вуглеводів. Знову ж 40,5 множимо на 10,4. 4 множимо на 5 – 20, 4 множимо на 4 – 16. Множимо на 1 – 5, 0, 4. Виконуємо додавання. 0, 2, 11, 2, 4. І дві цифри відокремлюємо. Комою 421,2 грамів необхідно щодня вживати Мар'яну вуглеводів. Ну, тепер прорахуємо це все для Іванки. Її маса 46 кілограмів. Четверта дія. 46 множимо на 2,6. 6 множимо на 6 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 6 множимо на 4 – 24, да 3 – 27. Множимо на 2, 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. Виконуємо додавання. 6, 9 і 11. І відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 119,6 грамів необхідно щодня вживати Іванці білків. Далі тепер переходимо до жирів. Знову ж 46 множимо тепер на 2,3. 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, да 1 – 13. Множимо на 2, 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. І виконуємо додавання. 8, 5, 10. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 105,8 грамів необхідно щодня вживати Іванці жирів. І прораховуємо тепер вуглеводи. Знову ж 46 множимо тепер на 10,4. 6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 4 – 16, да 2 – 18. Множимо на 1 тепер 6 і 4. Виконуємо додавання 4, 8, 7, 4. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 478,4 грамів. Необхідно щодня вживати Іванці вуглеводів. Записуємо відповідь. Так, спочатку Мар'яна 105,3 грамів, 93,15 грамів, 421,2 грамів. І тепер Мар'яніни 119,6 грамів, 105,8 грамів і 478,4 грамів. Номер 716 виконано.